О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Nintendo таки провели свою трансляцію та показали на ній купу цікавих та неочікуваних ігор. Наприклад, був трейлер Hollow Knight Silksong, в якому стверджувалося, що гра вийде в цьому році.
Як тобі сказати? Я вірю.
О.
Я насправді великий, великий вірувач.
Не такий вже й великий.
FromSoftware анонсували новий Souls із Blood у назві, але це не Bloodborne два.
Щоб тобі! Ах ти ж! Сука! Срочно! Ах ти ж! Курва!
Оце я невротик. Але я вже попостився.
Гра називатиметься The Duskbloods. Буде мультиплеєрною та ексклюзивною для Switch два.
Нащо, яка мені з цього користь? Нащо це мені?
З тайтлів самої Nintendo був Mario Kart World, що має релізнутись в один день із виходом портативки. А вона, в свою чергу, має вийти п'ятого червня цього року і коштуватиме орієнтовно чотириста п'ятдесят доларів.
Ми вже не суперлиходії. Ми гірші за них. Ми бізнесмени.
Обидві Зельди часів першого свіча отримають перевидання з покращеною графікою та іншими приколюхами для другого.
Покращення, ага.
Взагалі було дуже багато анонсів різноманітних портів. Там і Кіберпанк, і Street Fighter шість, і навіть Star Wars Outlaws. Повний список тайтлів щойно промайнув на ваших екранах.
Е, це все?
Усе?
Що скажеш?
Що ж, Джон, непогано. Ти пропустив майже все найголовніше, але все ж...
Hades два буде тимчасовим ексклюзивом Nintendo, після того, як вийде з раннього доступу. Власникам П К не варто перейматись, вона буде доступна там, а от на P S п'ять та Xbox релізнеться вже через деякий час.
Вирушаю у майбутнє.
Шукачі файлів накопали у Battlefield Labs інформацію про те, що в грі буде безкоштовний режим королівської битви.
Нарешті розважимося.
Креативний директор обидвох контролів дав коротеньке тринадцятихвилинне інтерв'ю для GameSpot.
And we have Firebreak coming out uh, soon, and uh, yeah, we're working on Control two, and a lot of things are kind of happening.
Netflix підтвердили, що серіал по Assassin's Creed досі в розробці. Нагадаю, що з першого анонсу минуло вже п'ять років.
Вони вже давно. Так, поганий знак.
Отож.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.